Мир вам, дорогі глядачі нашого каналу. Відео на ходу буде відео про підключення сонячних панелей до інвертора Дея. Я прийшов так ввечері, вже мав іти відпочивати після робочого дня. Я читаю коментарі, захисник пише. О, зараз ми попробуємо трошки збільшити. Отакий коментар. І, ну, я перед сном, як кажуть, перечитую коментарі і вирішив, щоб тут я написав, якби відповідь, вирішив зняти відео в, для відповіді на коментар. У мене такий же інвертор, як у вас, двадцять кіловат Дея. Робимо зараз каркас, вісімнадцять панелей, по два в ряд і в два висоту, лонгі шістсот п'ятнадцять, це південь, і шість панелей на кришу схід. Підкажіть, як правильно підключити все це багатство, бо сам на війні електрики будуть інсталювати, я не дуже довіряю, бо варіантів з цим, бо варіантів з іншими немає. Дякую. Зараз ми на ходу намалюємо варіанти підключення. Я скажу, я зразу скажу, що я не профі в цій схемі, <laughs> ой, в цій темі, вибачте. Але таке це просте запитання. Чому просте запитання? Бо е, є конкретний випадочок, і розглянемо, можливо, комусь воно стане в нагоді. Конкретний випадочок. Отак буде. А ну, трошки ближче. І розглянемо, розглянемо на конкретному прикладі, значить, це буде комусь стане в нагоді. Дивіться, у вас буде вісімнадцять панелей. Оце у вас буде така рамка, так, умовно кажучи. І там раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Там. Вибачайте, трошки криво намалював. Уявляємо, що це у нас перспектива, ми дивимося з цієї сторони. О, це у вас є вісімнадцять панелей. Ну і схід, захід, це е, заходу у вас немає, тільки схід, це зрозуміло. Значить, оці панелі з'єднуємо послідовно всі, один рядок, один стрінг. Умовно кажучи, у вас тут плюс, мінус, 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 плюс, мінус. Так, можна було б на ваш е, трекер дати більшу довжину, але вісімнадцять ви не можна їх послідовно з'єднати на один трекер, бо буде забагато. Або вам треба частину, умовно кажучи, там ще дві перекинути на схід, що я не рекомендую, наполегливо не, не рекомендую. Схід, шість панелей вам для літа вистачить. Зараз вони будуть тільки пропадати. Краще хай вони будуть на півдні.
У вашому випадочку не треба багато мати розуму, це дуже просто робиться за те, що у вас немає варіантів. І аналогічно ці там робимо, да? Плюс, мінус, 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 плюс, мінус. І, і між собою поз'єднали, поз'єднали, там, ну, ззаді конектори є зразу на панелях, з'єднали. Це зрозуміло. Ну, чи навпаки, тут мінус, там плюс, це не суттєво. І у вас е, тут будуть крайні ці виходи, і вам треба тут трійничка поставити, і оцей вихід мінус з мінусом запаралелити, а тут плюс із плюсом. Там конектор є готовий, продають, запаралелити і завести їх в інвертор. В інвертор. Умовно кажучи, там у вас буде там пе ве один, так? Все заведете в інвертор. Ну, зрозуміло, що там має бути автомат. Ой, автомат не обов'язковий. Для ідеї мене без автомата, вибачаюсь. Запобіжник і грозозахист. Все. Автомати не потрібні. Можете поставити, якщо хочете. Мене вони стоять, але я їх не підключав. Мені підказав пан Олексій, і я йому вдячний за це. Просто вони гріються, втрачають е, тільки енергію. У нас є вимикач прекрасний для постійного струму на самому інверторі. Якщо вам <clears throat> хочеться зробити ще краще, я не знаю, чи правильніше, є у вас провода, ну не економити там десь недалеко, не, не, в принципі, різниці там немає. Можете оцей е, стрінг окремо вивести, умовно кажучи, не запаралелювати їх. Давайте ми намалюємо окремо іншим кольором. Вибачайте, я не готувався до відео, це так ввечері на ходу. Ввечері на ходу, умовно кажучи. Ми самі розуміємо, що плюс-мінус це буде. Давайте ми від цього стрінга, щоб вам було зрозуміло. Раз. І оце можна окремо завести до інвертора. На те саме пе ве один. пе ве один, тільки там буде другий вхід теж плюс-мінус. Плюс-мінус. На той самий ем пі пі ті трекер. На той самий ем пі пі ті трекер. От дивіться, зараз я покажу фотографію. Зараз я покажу спеціально для вас. Знайшов. Так, підсвіточку виключимо. Виключимо підсвіточку, збільшимо фотографію. Це якщо дивитися знизу. Знизу дивитися на наш цей. На наш інвертор, бачимо, оце пе ве один у нас, пе ве один і пе ве два. Тобто від одного поля ми заводимо плюс-мінус, плюс-мінус, але на той самий пе ве один. Не на цей, не можна е, різну напругу на цих, на е, різні ці розкидати. Та сама напруга має бути на одному трекері. Оце один у вас П В один М П Т трекер, оце другий. Якщо ви зробите окремими проводами, нічого у вас не зміниться, просто ну, трошки менш втрат, які там втрат, у вас вистачить, <laughs> якщо провода метр шість міліметрів, у вас предостатньо буде, це просто зайві затрати. Просто ви могтимете там на інверторі читати окремо генерацію цього стрінга і окремо того стрінга. Але вони стоять в однаковому напрямку, там різниці немає. Можна так, можна так. Я, наприклад, запаралелив би перший варіант, привів би туди. Це зрозуміло, і далі у нас є панелі, які стоять на схід. У вас буде шість панелей. Аналогічно шість панелей. шість панелей там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так само плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. І ведемо. Отой, оце буде плюс у вас, оце мінус на П В два. Все, у вас варіантів більше немає. Немає. Тут по-другому ви не під'єднаєте. І за те, що якщо ви послідовно зробите, у вас виросла напруга, і варіантів не, немає. І тут вони по струму у вас все забере ваш інвертор, і за те, що інвертор може більше взяти, ніж ваші лонги там дадуть. Забувся, мене щось чотирнадцять ампер дають. Бо в мене джинко то шістнадцять ампер дають. чотирнадцять плюс чотирнадцять двадцять вісім, а інвертор може взяти тридцять шість ампер. Тобто вони легенько все заберуть, а головне, аби вони щось генерували. П В два. Тобто оце бачимо сюди на П В два. А знизу, якщо дивитися на інвертор, якщо дивитися знизу на інвертор, бачите, оце внизу, отут є П В два. Плюс, мінус. Чи це плюс-мінус, чи цей плюс-мінус, немає різниці. Ще раз підведемо підсумочок. Оцих дев'ять панелей, що ми бачили, оцих дев'ять панелей запаралели, плюс до плюса в кінці, так плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус до кінця. Тут мінус до мінуса і вивели мінус і плюс із П В, е, заводимо на П В один, плюс-мінус. І з сходу заводимо на П В два, на другий вхід. На другий вхід, щоб були схід у вас і південь на різні П В були. В принципі, більше тут немає що розповідати. Я думаю, що це зрозуміло. Це дуже просте, простий варіант у вас, бо у вас немає більше це, більше варіантів. До цих потім можна буде запаралелювати, можна послідовно додати вас. Ну, якщо лонги, це до дванадцяти панелей можна сміло ставити на цей інвертор, він візьме. Тобто у вас дев'ять і можна ще сюди додати три панелі в довжину. Тобто, якби ви додали три сюди і три сюди, оцих шість панелей можна сюди розкинути і запаралелити, він візьме по напрузі. Струм не зміниться, тільки у вас вже не буде на сході. Вирішили на схід, в принципі, літом, літом схід це добре. Літом схід це добре. Якось так. Пишемо в коментарях, хто що думає по цьому. І що, всім до побачення.